Змагалися за кубковою системою. У залі фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів відбувся турнір з гри бочча серед людей з інвалідністю. Яким був шлях дуетів до фіналу та яка специфіка цієї гри, дивіться далі у сюжеті.
Призи та кубки, що очікують своїх переможців на початку змагань. Вони підготовлені організаторами турніру з гри бочча з міської філії регіонального центру «Інваспорт» та сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради.
Сьогодні у нас за першість будуть змагатися сім команд. Склад команди дві особи. Гра дуже доступна, цікава і сподіваємось, сподіваємось, що учасники цього заходу отримують гарні емоції.
За словами фахівчині міської філії регіонального центру «Інваспорт» Тетяни Амельчені, гра бочча особливо популярна серед людей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. У Горішніх Плавнях бочча отримала розвиток від дві тисячі чотирнадцятого року.
Вообще это, э, это игра для людей с опорно-двигательным аппаратом.
Як тільки в нашому місті з'явилася гра бочча, усі представники інваспорту допомагали під час тренувань збирати м'ячі, адже одній мені було непросто.
Но у нас ребята, э, другие с инвалидностью, просто помогали мне приходить и, ну, бегать за мячами, потому что, ну, как бы, э, несложно просто мне самой бегать за мячами.
У підсумку в нас у Горішніх Плавнях отримав розвиток ось такий великий клуб з гри бочча. І ми вирішили, що ця гра буде не тільки для людей з порушенням опорно-рухового апарату, а для будь-яких людей з інвалідністю.
И у нас разросся такой большой клуб, и мы решили, что
І вперше ми такою великою командою зібралися разом і будемо грати.
Суть гри бочча полягає в тому, що члени команди намагаються максимально наблизити м'ячі свого кольору до білого м'яча, який називають джеком. Гра відбувається на рівному майданчику розміром два з половиною на шість метрів з комплектом із шести червоних і шести синіх м'ячів, одного білого м'яча. Параметри м'ячів у грі бочча також суворо регламентовані. Вага двісті сімдесят п'ять грам і окружність двісті сімдесят міліметрів. Бочча популярна серед представників інваспорту. Грати в неї можуть навіть люди з ослабленим зором і навіть тотально незрячі учасники. Турнір з гри бочча у Горішніх Плавнях проводився за зміненими правилами, адже усіх учасників не розділяли за нозологіями, як це зазвичай роблять у змаганнях з інваспорту. Турнір проводили за кубковою системою, під час якої команда, що програвала, вибувала з турніру. Максимальну кількість матчів, три поєдинки, провели лише переможці та фіналісти. Перше місце на змаганні посіли Павло Дудка та Максим Лукинський, які вже грають у боччу протягом п'яти років.
Мені сподобалось.
Мне тоже.
Пішов в Калину.
Вперше ми познайомилися у центрі «Калина». З того разу і граємо. Думаю, що нам пощастило, що ми сьогодні стали переможцями. Виграли за рахунок вдачі.
Друге місце у турнірі з гри бочча у Євгенія Цимбала та Наталії Козакової. Третіми стали Наталія Погорельська та Антон Єрьоменко. На церемонії нагородження усі учасники отримали солодкі подарунки, а переможці – кубок і гучні оплески вболівальників та їхніх суперників.